Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Ситуація у Києво-Печерській лаврі постійно у фокусі уваги фактів. Цього разу ми шукали відповіді на запитання, у якому стані мощі святих у Києво-Печерській лаврі, що нині відбуваються у печерах, які й після розірвання договору оренди з державою і надалі контролюють ченці Української православної церкви Московського патріархату. Також з'ясовували, як сталося, що Російська православна церква благословляє своїх вояків на вбивство українців частинкою мощей нашого Іллі Муравлянина або Муромця. Відповіді на ці питання далі в сюжеті Василя Саф'янюка.
Сегодня в нашей духовной жизни военнослужащих Восточного военного округа очень значимые события.
На цьому відео Міністерства оборони Росії скриня з мощами нашого Іллі Муромця. Його середній палець окупанти відправили на фронт для освячення вбивств українців і захоплення нашої держави. Після сюжету наших колег на цю тему, а також після двохрічної судової тяганини навколо виселення з Нижньої лаври представників Української православної церкви Московського патріархату, кінця й краю якої не видно, наша держава вирішила таки з'ясувати, що ж там відбувається. До печер лаври приїхали правоохоронці. Ченці У П Ц М П одразу ж зняли на відео дії правоохоронців та поширили це.
Я перепрошую, я фіксую. Я є, я є ж цей фотограф і е, журналіст.
Станьте, будь ласка, там і фіксуйте все, що вам необхідно.
А чому я там повинен стояти? Я є начальник Києво-Печерської лаври, я можу де, де забажаю тут стати.
Тут, тут працює поліція.
Поліція пояснила, забезпечують правопорядок під час планової перевірки печер. Та відео одразу ж підхопили проросійські та російські пабліки і розігнали його як силове захоплення і спробу винести з лаври мощі святих. Натомість керівник заповідника повідомив, у Києво-Печерській лаврі почала роботу нова комісія.
І держава, і суспільство має дуже багато питань з цього приводу. Стан святинь Києво-Печерської лаври має бути перевірений, і для цього вже почала роботу комісія Міністерства культури і стратегічної комунікації.
Що ж насправді відбувається у печерах нашої головної духовної святині України та у якому стані перебувають там мощі святих? Вже декілька тижнів з'ясовує комісія Міністерства культури. Та про свою роботу у Мінкульті поки що говорити не поспішають. Не пускають туди і журналістів. Із різних джерел нам вдалося з'ясувати, що комісія проводить ретельний огляд, супроводжується все молитвою священника. А от перші результати, ймовірно, оприлюднять лише наприкінці травня. Але те, що у лаврських печерах не всі мощі святих на місці, для знаючих людей вже давно не новина.
Намісник Києво-Печерської лаври Авраамій, який, попри постійні погрози, наважився порвати з московським патріархатом, каже, раніше мощі часто дарували росіянам.
До війни це не секретна інформація. Всі бачили, знали, як російські архієреї приїжджали в Лавру. Архієреї Української православної церкви Московського патріархату їздили в Росію з подарунками. От, і досить часто в вигляді таких подарунків були часточки святих мощей.
Але те, що роблять росіяни під час Великої війни, у єпископа Авраамія викликає неабияке здивування.
Це недопустимо в тому, що у нас триває повномасштабне вторгнення війни, а країна-агресор демонструє показово, що в них знаходиться часточка святих мощей нашого українського святого преподобного Іллі Муромця.
Ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко пояснює, масове шанування мощей лаврських святих поширене ще з сімнадцятого століття. Але ж треба зважати, що Російська православна церква, як складова ідеології держави-агресора, перетворює релігію на зброю проти України.
На жаль, тут питання не про релігію, а скоріше про використання релігії як прикриття ідеології або як форму ідеології. Тобто руський мір в його е- православному московському ізводі – це про е- ідеологію під виглядом е- релігії.
Робота комісії Мінкульту надзвичайно складна і має поєднати у собі і ретельну перевірку святині, і водночас врахувати релігійну та музейну і наукову складову. Тому варто зачекати і отримати повний результат перевірки, а вже потім робити серйозні висновки.
Якщо ця комісія встановить, що е, мощі неналежно зберігалися, що частини, наприклад, були викрадені і кудись вивезені, я вважаю, що це має стати підставою розслідування і кримінального покарання тих, хто був причетний до розграбовування мощей.
Василь Сафянюк, Володимир Коваленко, Максим Костенко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.